Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Бердянськ на квітень місяць. Зроблю такі малесенькі відео для того, щоб ви могли продивитися дуже швидесенько з приводу Бердянська. Бердянськ на квітень місяць. Є план, успішний буде план. А у орків ілюзія. Ілюзія, прям ілюзія, ілюзія. У наших хлопців героїзм, а вони маніпулювання. Маніпулювання кого? Ну, агресора. А у нас незламність. Прекрасно. Південь. Повітряний бій, захист вищих сил, північ, на волосині завоювання. Так, значить так, Бердянськ, не панікуємо. А, квітень місяць буде таким місяцем планування, розвитку плану цього, досягнення, щоб цей план був повністю виконаний. Те, що дії будуть вам здаватися, що вони відбуваються дуже-дуже повільно, а, ну, ви це будете бачити, так як нібито повільно, але можу сказати, що вони відбуватимуться так, як це потрібно робити. А, з приводу агресора, мені не подобається отут, не подобається шпиталь, не подобається. Я так думаю, що щось будуть привозити якихось там орків, але не тут, не, не, не в цьому справа. Щось якісь буде, знаєте, як по шпиталю, якась така нехороша ситуація по шпиталю. Можливо, чи підрив, чи щось таке буде. Захід надає щось зброю. Так, в Бердянськ є, звичайно, небезпека від контрнаступу. Ну, слухайте, вона і буде небезпека, що ж, є небезпека. Але ну, ми ж все прекрасно розуміємо, що у нас кінечний... Ми... Нам головне звільнення території, так? І звільнення наших земель, звільнення наших людей від отого ординського.
Прям, прям вся територія. Так, де буде? Ну, для росіян, для російців. Я так думаю, що вони будуть відходити. І квітень і травень це буде виходом, виходом їхніх е, російських оцих всіх штук. А для нас виходить перемога і відродження. Тобто щось буде відроджуватися на цих територіях, на території Бердянського району. Але дивіться, ем, це квітень, от травень навіть я б даже спокійно. От так. Але найголовніша тут карта – це рух. І він буде успішний. Дякую З С У, дякую всім, хто до цього причетний. Бердянці, тримайтеся, все буде Україна. Україна перемогла. Дякую вам дуже.